Вкотре до нас у Подільськ приїздить громадська організація «Віра, Надія, Любов» на чолі з керівницею Тетяною Семикоп. Для Центру соціальних служб для полегшення їх роботи, а саме роботи в напрямку попередження, запобігання домашньому насильству та допомоги постраждалим від домашнього насильства, привезли принтер, телефони для мобільних бригад, пауербанки та два ноутбуки.
Це від громадського руху «Віра, Надія, Любов» за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення, який співпрацює з Подільськом вже тривалий час. Крім того, 10 днів тому ми привезли для Подільська гарну машину. Да. Це Mitsubishi, яка також буде працювати як мобільна бригада.
Наша Подільська громада обрана партнером в участі проекту «Міста вільні від домашнього насильства». Ми працюємо з серпня місяця 2020 року і надаємо допомогу постраждалим від домашнього насильства. Дуже дякуємо фонду ООН народонаселення, який підтримує нас фінансово і допомагає і в навчанні. Ми участвуємо і в різних семінарах для полегшення, скажімо, дають нам інструменти роботи з постраждалими. Також нам надана на сьогоднішній день техніка, яка теж необхідна для того, щоб документувати і, скажімо, більш дієво і надавати і екстрено реагувати на випадки, які ми виїжджаємо на протязі одної доби. Тому дякуємо і громадському руху «Віра, Надія, Любов», і фонду ООН народонаселення, який всебічно нам допомагає в цій роботі.
Також цього дня керівниця громадської організації Тетяна Семикоп зустрілася з нашими жінками-депутатками, аби поспілкуватися та дізнатися про місце депутаток міжфракційної групи, рівні можливості в громаді. Яка необхідна підтримка жінкам, жінкам, які опинилися у складних життєвих обставинах, жінкам внутрішньо переміщених осіб. Обговорювали необхідність депутатської групи розробити свою стратегію, що потрібно зробити в першу чергу. Крім того, обмінялися думками щодо підготовки локального місцевого плану дій по виконанні резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінка, мир, безпека». Тетяна Семикоп звернула увагу на те, що будь-яке соціальне явище по-різному впливає на чоловіків та жінок. Війна і конфлікти також. Проблема різного впливу війн та конфліктів на жінок і чоловіків є глобальною. Тому необхідно збільшити роль та участь жінок в переговорних процесах із встановлення миру, у діях з підтримки миру та миробудуванні. Основний зміст усіх резолюцій – це увага до прав жінок, участь жінок в процесах прийняття рішень у вирішенні конфліктів і допомога жінкам, які постраждали від конфліктів і насильств.
Я впевнена, що Подільськ, як одне з самих соціально активних міст України, впорається з тими викликами, які зараз у нас є. І в нас попереду дуже багато роботи. Це і навчання, це і підготовка спільних документів, і імплементація цих документів, що, ну, напевно, як результат нашої спільної роботи.
Ви акцентували увагу на програми, якими займається наша перша леді. Чому саме на ці програми ви звернули увагу?
Так, питання безбар'єрності, напевно, це те, над чим ми будемо працювати. Закінчиться війна, рано чи пізно вона закінчиться. Ми будемо мати людей, які залишаться без кінцівок, да? З тяжкими пораненнями, і їм потрібна буде реабілітація, для них потрібні будуть створені окремі якісь послуги. І саме головне – це створення умов безбар'єрності. Вони не повинні мати проблеми з тим, що вони піднімаються на другий, третій поверх у лікарні. Вони повинні мати доступ до всіх послуг, які є в громаді, а саме головне – це реабілітація. Це що стосується людей, які постраждали від військових дій. Але в нас є люди з інвалідністю, у нас є люди з інклюзією, у нас є люди похилого віку. І саме створення політики безбар'єрності в громаді – це дуже важливо. А я пишаюсь тим, що саме перша леді підняла ці питання, і воно вже йде по Україні. Я впевнена, що і Подільськ не відстане.
Ви говорили з нашими жінками-депутатками і планували якісь заходи на майбутнє. Що ви скажете з цього приводу?
Ми говорили про те, що, напевно, нам треба зібратись або окремо в нашій громаді, або це можуть бути депутатські групи з різних ОТГ, з різних районів, і проговорити і написати нашу стратегію, куди ми йдемо, так? Коли в нас буде цей стратегічний план, нам буде дуже легко вирішувати питання, бо ми знаємо, що за чим іде, де ми будемо брати ті ресурси, які нам потрібні, хто буде відповідальний за виконання, за імплементацію цих послуг, цих напрямків, які ми написали в нашому стратегічному плані. Так що я думаю, що от саме розробка стратегії – це перше, що треба зробити.
Завжди нові зустрічі і з новими людьми, а також уже з знайомими людьми, з якими ми вже дійсно знайомі не перший рік, несуть нову інформацію, нові емоції.
Нові висновки, як в подальшому себе налаштовувати, на яку роботу налаштовувати.
Щось для себе, для своєї роботи ви взяли нове?
Так, звичайно, робота над документацією обов'язково, саморозвиток обов'язково.
Ну і плани, мабуть, на майбутнє, да?
Ніколи не зупинятися. Все буде добре, все буде Україна.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.